На початку повномасштабного вторгнення 3 роки тому російська мова відійшла на статус маргінесу. Чути російську – це так, немов би чуєш десь якусь лайку, або навіть лайка не сприймалася так агресивно, як російська мова. Натомість зараз ця голова гідри сатанинської піднесла голову знову і знову чути потрошки, що ні, Україна має бути там різною, Україна повинна бути всілякою. І ось ці всі балачки знову далі несуться, тобто різною. Ви знову тягнете цю заразу нам в хату. Ця зараза забрала мільйони життів. Ніякою Україна різною не повинна бути. Ну, різною в якому плані? З чоловіків і жінок має складатися? Ну, так, напевно. В тому, що у нас є різні конфесії? Ну, так, напевно. Але не треба нам більше російської мови. Ну, все, лишіть її собі, в себе в Московії.
Інформаційна війна йде вовсю. Вбивають нас не тільки фізично, хочуть вбити наш дух, хочуть вбити нас морально, хочуть переконати, що нас не існує, тому що така і є мета геноцидної війни, те, що цього народу не існує, його нема, українців немає, це просто погані русські, яких треба перевоспитати, хто не перевоспитується, їх треба просто вбити по таборах там десь.
Російські танки заходили передусім з цією ідеєю, що вони захищають російську мову, але вбили по факту найбільше росіяни російськомовних людей.
Угу.
Ну, якщо йдеться про ось всі ті міста, які зрівняні зараз просто з землею. В тих містах в основному говорили російською мовою, але тих людей разом з тими містами знищили. Ще раз, російська мова – це засіб вбивства людей. Заходиться на цих аргументах, ну а по факту вбивається людей незалежно від того, якою мовою вони користуються.